Привіт! Зараз цим літнім таким теплим днем я хочу з тобою поділитись дуже класним откровенням, яке отримала з, кана... з каналів наших пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко. І мене взагалі це так торкається. Це те, що диявол, він не такий, що нам от малюють там чи в мультиках, от там сидить на плечі, там з рогами, з копитами і з вилами. Але він, ну, просто от розумний, але він просто пішов з розуму, бо того, що він пішов проти Бога. І а, він зараз просто може заходити в розуми усіх людей, які не утверджені в слові. Він може бути просто в розумах людей, навіть ті, що в церкві. От просто через те, що не утверджені в слові. А як мені бути утвердженим в слові? Це вивчати Біблію, і це реально прописати на серці, на розум. Це означає виконувати, це означає бути от реально послушним людям Божим, яких посилає Господь, яких в житті є плід, результат. Це означає реально виконувати це в житті, це смирятися. І саме тоді, коли я це роблю, тоді я вже утверджена в істині, тоді в мене є ця основа. Бо от сатана, він останніми днями, він реально обольщає людей. Тобто він бачить, що свої, ну, взагалі, як більше біснується ці останні дні, він бачить, що його дні вони вже виходять, і він все більше і більше біснується. І тобто обольщення, як це взагалі в перекладі з однієї з мов, це коливання розуму. Ну, коливання воно приходить тоді, коли в мене немає основи, в мене є сумніви, в мене є якась, я чимось іншим цікавлюся, інтернетом і так далі, новинами. І тоді реально сатана має, а, має вплив на нас, має доступ до наших мізків. Тому вибір за нами, кого взагалі пускати у свій розум, своє серце, кому давати владу над своїм життям. Амінь.